Вітаємо на каналі компанії АГРОТОК. В цьому відео ми поговоримо про прилипачі, або як їх ще називають ад'юванти чи поверхнево-активні речовини. Для чого потрібні такі препарати, чи варто їх додавати до кожної бакової суміші і як обрати найкращий? Мене звуть Олександр Бик. Сьогодні я підготував вам невеличкий експеримент, який дасть змогу відповісти на багато запитань. А поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поширюйте дане відео. І так, що ж таке прилипачі? Це препарати, до складу яких входить комплекс поверхнево-активних речовин хімічного або біологічного походження. Для чого ми їх застосовуємо? Щоби зменшити поверхневий натяг краплини, яку наносимо на листок, тим самим збільшуючи площу змочування та покращуючи ефективність наших препаратів. На сьогоднішній день на ринку України представлено досить велике різноманіття таких препаратів. Але чи всі вони однаково ефективні та як обрати найкращий? Дивіться далі. З етичних міркувань ми не будемо говорити назви продуктів та виробників. Наше бажання продемонструвати взагалі ефективність найбільш поширених на ринку формуляцій без заангажованості. Такий експеримент ви зможете провести самостійно в господарстві або вдома, якщо маєте сумніви щодо прилипача. Сьогодні на нашому тесті маємо 4 зразки, два з яких це біологічні прилипачі на основі композицій біополімерів природного походження. І також два зразки хімічного складу на основі етоксилатів ізодецилового спирту. Допомагати нам сьогодні буде ваточник сирійський, листок якого ми взяли для проведення цього досліду. Почнемо. Перший зразок – біологічний прилипач. Другий зразок на основі етоксилату ізодецилового спирту. Третій зразок аналогічний на основі етоксилатів. І останній четвертий зразок прилипач біологічний. Також варто зазначити, що концентрація препарату в робочому розчині перевищена вдвічі для більшої наглядності. Результат можемо вже бачити на листу. А зараз зімітуємо вітер.
Зверніть, будь ласка, увагу на роботу кожного із зразків. Як бачимо, не всі прилипачі працюють однаково ефективно. Також хочу зазначити, що при утворенні робочого розчину біологічні прилипачі утворюють менше піни. Як бачимо з досліду, однакові за складом препарати працюють далеко не однаково ефективно. Тому перед вибором препарату або перед його використанням бажано проводити тест на ефективність. А на питання, чи варто додавати прилипачі до кожної бакової суміші, шукайте відповідь у наших соцмережах за посиланням під відео. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та пишіть в коментарях, яку тему вам цікаво було б обговорити наступною. До наступних зустрічей!